Стала зрозуміла справжня мотивація президента Франції Макрона, коли той заявив, що не виключає, що війська Франції відправляться в Україну для війни з Росією. Про цю справжню мотивацію заявив під час роботи Київського безпекового форуму посол Франції в Україні Гаель Весьєр. Так от, пан посол сказав, що після слів Макрона позицію Франції підтримали одразу кілька учасників Північно-Атлантичного альянсу. Але найголовніше, що після слів Макрона в альянсі зникли будь-які червоні лінії щодо розмов про підтримку України. Адже раніше такі червоні лінії існували. Окремі лідери НАТО відверто лякалися окремих сценаріїв війни в Україні. Ну, наприклад, вони як вогню боялися того, що військам НАТО доведеться безпосередньо воювати з росіянами. А от після слів Макрона, як наголошує посол, такі червоні лінії зникли. Можна обговорювати будь-які перспективи, в тому числі такі. І важливо, що таку перспективу навіть уже підтримали поки що окремі учасники НАТО. Найголовніше і те, що цю позицію озвучив не будь-хто, а саме посол Франції в Україні. Не експерт, не відставний політик, а саме посол, який представляє офіційну позицію уряду Франції. Відтак тут уже не може йти про те, що його хтось там не так зрозумів, про те, що позицію Макрона якось не так інтерпретували журналісти. Ні, тепер все дуже офіційно. Посол Франції, який представляє уряд Франції в Україні, на безпековому форумі публічно оприлюднює готовність Франції воювати в Україні, якщо так складуться обставини. Те, що зникають червоні лінії в Північному Атлантичному альянсі щодо підтримки України, насправді це дуже хороший знак. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.